Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, сімнадцята десять.
Доброго вечора всім, хто налаштований на сто сьому хвилю еф ем. На радіо ВЕЖА розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». Вона виходить за сприяння відділу масово роз'яснювальної роботи і звернень громадян Івано-Франківської державної податкової інспекції. Перед мікрофоном її ведучий Михайло Маланюк. Я починаю з офіційної хроніки. У курортному Яремчі відкрито нову податкову інспекцію, першу в Україні установу Де Пе Ес, в проєкті якої від початку закладалося створення сервісного центру обслуговування платників. Місцеві податківці, які змінили кілька орендованих у міськради кабінетів на нове приміщення площею понад тисячу квадратних метрів, будуть обслуговувати відомі гірськолижні курорти Яремча і Ворохту, а також п'ять навколишніх сіл. Ми рухаємося в тренді перетворення Державної податкової служби в сервісну службу високої якості. Завдяки цьому ми мінімізуємо незручності для платників, забезпечимо вирішення всіх питань, які є дискусійними, власне, на користь платників податків. Про це заявив голова Де Пе Ес України Олександр Клименко, виступаючи під час урочистого відкриття Яремчанської Де Пе І. І Асоціація ветеранів Державної податкової служби України відзначила п'яту річницю з часу свого заснування. З цієї нагоди ветеранів-податківців привітав голова обласної Де Пе А Віктор Ахміль. Він зазначив, що Державна податкова служба надалі проводить модернізацію своєї діяльності, оптимізує структуру податкових органів задля підвищення стандартів обслуговування платників податків і реалізації положень Податкового кодексу України. Ну і далі програму «Все про податки» ми продовжуємо за участю головного державного податкового інспектора управління оподаткування фізичних осіб Івано-Франківської державної міської податкової інспекції Ірини Качан. Добрий вечір, пані Ірино.
Добрий вечір, пане Михайло.
Давайте почнемо сьогодні говорити про спрощену систему оподаткування і, власне, про терміни подання заяв для переходу на цю систему фізичними особами-підприємцями, які мають намір працювати на спрощеній системі оподаткування з першого січня дві тисячі дванадцятого року.
З першого січня дві тисячі дванадцятого року спрощена система оподаткування, обліку та звітності для суб'єктів господарювання регулюватиметься нормами розділу чотирнадцятого Податкового кодексу України. Оскільки з нового року набирає чинності Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів щодо спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. Відповідно до вищевказаного закону, суб'єкти господарювання, які були платниками єдиного чи фіксованого податку, а також фізичні особи-підприємці, які були платниками інших податків і зборів, встановлених податковим кодексом, та прийняли рішення з першого січня дві тисячі дванадцятого року перейти на спрощену систему оподаткування, подають відповідну заяву, відповідну заяву не пізніше двадцять п'ятого січня дві тисячі дванадцятого року.
І фізичні особи-підприємці будуть поділені на три групи. Для того, аби працювати в спрощеній системі оподаткування, характер цих груп. Що це означає?
Відповідно до норм Податкового кодексу, фізичні особи-підприємці, які застосовують спрощену систему оподаткування, обліку та звітності, поділяються на три групи. До першої групи віднесено підприємців, які не використовують працю найманих осіб, здійснюють виключно роздрібну торгівлю на ринку та надання побутових послуг населенню, а також обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує сто п'ятдесят тисяч гривень. Для таких підприємців встановлюється ставка податку в межах від одного до десяти відсотків від встановленого розміру мінімальної заробітної плати станом на перше січня поточного року. До другої групи, групи належать підприємці, які використовують працю не більше десяти найманих осіб, у яких обсяг доходу не перевищує один мільйон гривень, та які здійснюють господарську діяльність з надання послуг, у тому числі побутових, платникам єдиного податку або населенню, з виробництва та продажу товарів та діяльність у сфері ресторанного господарства. Для таких підприємців діятиме ставка від двох до двадцяти відсотків встановленого розміру мінімальної заробітної плати. До третьої групи належать під-, приватні підприємці, які мають не більше двадцяти найманих осіб та обсяг доходу яких не перевищує три мільйона гривень. Для цієї групи передбачено ставку у розмірі трьох відсотків від отриманої виручки за умови сплати П Д В та п'ять відсотків від отриманої виручки без сплати П Д В.
Ірина Миколаївна, наші слухачі, очевидно, зацікавилися порядком сплати єдиного податку фізичними особами-підприємцями, платниками єдиного податку. От, власне, які терміни подання цієї звітності?
Порядок нарахування та терміни сплати єдиного податку встановлено статтею двісті дев'яносто п'ятою Податкового кодексу. Платники єдиного податку першої і другої груп сплачують єдиний податок шляхом здійснення авансового внеску не пізніше двадцятого числа поточного місяця. Такі платники єдиного податку можуть, можуть здійснити сплату єдиного податку авансовим внеском за весь податковий звітний період, квартал або рік, але не більше, як до кінця поточного звітного року. Нарахування авансових внесків для платників єдиного податку першої та другої групи здійснюється органами Державної податкової служби на підставі заяви такого платника єдиного податку щодо розміру обраної ставки єдиного податку, а також заяви щодо періоду щорічної відпустки та або заяви щодо терміну тимчасової втрати працездатності. Платники єдиного податку третьої групи сплачують єдиний податок протягом десяти календарних днів після граничного строку подання податкової декларації за відповідний звітний квартал. Слід також зазначити, що податковим звітним періодом для платників єдиного податку для першої групи є календарний рік, для другої і третьої групи є календарний квартал.
Чи ми можемо говорити також і про певні переваги оцих нововведень, які пропонуються по єдиному податку?
Основними перевагами є суттєве збільшення обсягів річного доходу, що дає право перебувати на спрощеній системі з п'ятисот тисяч гривень до трьох мільйонів гривень. При розрахунку загальної кількості осіб, які перебувають у трудових відносинах з платником єдиного податку фізичною особою, не враховуються наймані працівники, які перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю і пологами, а також у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею передбаченого законодавством віку. Платники єдиного податку першої та другої груп, які не використовують працю найманих осіб, звільняються від сплати єдиного податку протягом одного календарного місяця на рік на час відпустки за умови подання ними відповідної заяви до органу Де Пе Ес, а також за період хвороби, підтвердженої копією листка чи листками непрацездатності, якщо вона триває тридцять і більше календарних днів. Платники єдиного податку фізичні особи матимуть можливість реєструватися платниками Пе Де Ве за умови перебування в третій групі і сплаті єдиного податку в розмірі трьох відсотків від суми отриманого доходу. На відміну від діючого законодавства, не передбачено збільшення розміру ставки податку за кожного найманого працівника. Термін дії виданих свідоцтв про сплату єдиного податку і патентів про сплату фіксованого податку на дві тисячі одинадцятий рік продовжується до отримання нового свідоцтва, але не пізніше, ніж до першого червня дві тисячі дванадцятого року, за умови подання ними заяви на єдиний податок. Також платники єдиного податку першої та третьої групи приватні підприємці не застосовують реєстратори розрахункових операцій.
Тоді яке додаткове оподаткування, власне, передбачено для платників податків, єдиного податку, зокрема, от з першого січня дві тисячі дванадцятого року?
Ставка податку встановлюється для платників єдиного податку першої, другої і третьої груп у розмірі п'ятнадцять відсотків від одержаного доходу за умов до суми перевищення обсягу доходу, визначеного, визначеного для відповідної групи, до доходу, отриманого від провадження діяльності, не зазначеної у свідоцтві платника єдиного податку, віднесеного до першої або другої груп, а також до доходу, отриманого від здійснення видів діяльності, які не дають права застосовувати спрощену систему оподаткування.
Зрозуміло, ставимо на цьому крапку. Спасибі, що завітали на нашу радіостанцію. І я нагадую нашим слухачам, що у програмі «Все про податки» сьогодні брала участь головний державний податковий інспектор управління оподаткування фізичних осіб Державної податкової інспекції Франківську Ірина Качан. Дякуємо за увагу. До зустрічі наступної середи, як і завжди, о сімнадцятій десять. Хай вам щастить.
Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, сімнадцята десять.